Мої вітання всім любителям риболовлі. Сьогодні тема про спінінг ультралайт. Буде цікаво тим, хто хоче цим зайнятися, або вже якби риболови на дану снасть. Це такий невеличкий мій огляд моїх оснасток, дещо розкажу, покажу. І так, чому ж все-таки спінінг, а не, наприклад, мультиплікаторна катушка і кастингова палка? А саме тому, що на малих вагах інерційність цієї катушки не дозволяє великого робити закиду. Там, наприклад, взяти на 1 граму, на 2 грами буде летіти значно менше, ніж ця ж сама м'ясорубочка, як то в народі її називають. Вона буде робити такий на малих вагах більший закид дальший. І так, що у мене, значить, тут представлено? Це з AliExpress катушка, якась MR Reel, ну, Reel катушка на англійській. Як бачимо, ось MR, да? Значить, катушечка у 2500 розмірі, шпуля S, точніше, така вона вкорочена, не глибока. Намотано 90 метрів шнура, і зараз будете здивовані, який 0,8. Я не дивлюсь на те, що, допустим, в мене от Select Ritmix, і на ньому прямо написано 3,6 LB шнур використовувати. Ну, знаєте, хай хтось використовує, я завжди з запасом. Головне на цей спінінг, а це саме Select Ritmix, бачите, да, 702 ULS із солідовою вклейкою на кінці в розмірі 2,13, 0,5-5 грам. Головне не робити, так би кажуть, критичного угла, не завалювати, щоб якщо витягуємо щось таке на кілошечку, може навіть трошки більше, якщо вдруг щучка возьме, да, чи то якийсь там судачок. Головне не робити критичного угла, так десь під 45 градусів виважувати, і воно витягне аж бігом. Така паличка вже так сказати, переконались деякі люди, що вона, ну, пробачає такі собі різні навантаження, трошки такі первоначальні неуміння по виважуванню риби. Оскільки, ну, якщо взяти, допустим, тубулярна вклейка, не вклейка, а точніше кінчик тубулярний, такий, як і весь спінінг, ним, звісно, ви будете чуть краще, якщо там тест одинаковий, а солідна і тубулярна, то ви будете чуть дужче в руку, там різні клювання і так далі. Бо солідна це все діло м'яким кінчиком, воно все зм'якшує. Хоча, якщо нормальне клювання, нормальний такий собі ладошечний окунець, якщо він бере, то його в руку чуть і дебело, і хорошо. 0,8 шнур. Це, по суті, по-нашому 1 100 Точніше 0,148, ну майже 0,15 розмір у міліметрах. 0,8 по Японії. Да, товстенький, але знаєте, ну, трошки там метр якихось 3 я у дальності заброса втрачу. Звісно, трошки, можливо, і в чутливості. Якщо там взяти зовсім маленький там на граму вагу, там той самий джигріг, да? І якщо таке собі клювання єлі-єлі, може даже десь щось і не почую. Це може бути таке із-за товстого шнура, якоби, ну мені, знаєте, оці волосинки по 0,2, 0,4 навіть, ну, якось не внушають мені довіри, вони там на розрив, скільки там, ну, 1,5-2 кілограма, да? Цей на розрив 5,1, 0,8 шнур. Катушечка, як я зазначив, 2500 з Аліекспресу, у ній 5,1 по підшипниках, так воно і є. Я навіть тут як скручував, тут підшипнички навіть видно з однієї сторони, з другої. Та й взагалі ті, хто купляли, розбирали, дивились, то ось відповідає. Да, сама катушка не дуже хорошо вкладує, як бачимо, сам шнур. Я, наприклад, якщо воно мотає під якусь із сторін, там вперед чи назад, то це легко виправити. Там проставочну прокладку або збільшуємо, або зменшуємо і зрівноважуємо. А тут, як бачимо, і під кінець, і під початок такі собі бугорки. Воно то особо не впливає, закид робиться, нічого не, ні тут не за тут, ніяких, ні бород не робить, тобто все нормально. Ну, так візуально, знаєте, подивитися, з таким я ще не знаю, як боротися. Саме, що по дві сторони бугорки, а тут навіть провал під кінець, і там провальчик такий, ну, тобто не ідеально. Тут 90 метрів шнура, я брав 100-метрову, 10 метрів до кінця не заділував, тому що, ну, чересчур уже, так як 10, так вже прямо, знаєте, почти на рівні, на, щоб трошки доходило до цього бугорка, та і всі діла. Значить, катушечка хороша, легка, вона зручна, я вже ловив нормально все, все м'ягенько працює. Спінінг також мені подобається. Microjig Special, Select Fishing, ну це, понятно, всякі там все, що той бачимо, написи бачимо, рекомендації по використанню шнура, екстрафастовий, це значить там самий кінчик в основному гнеться, а потім при великому вже так нажимі рибки, коли виважуємо, тоді вже й основний вся вудка, так сказати, починає робити амортизацію.
Хороший спінінг у своєму, я його брав ще по знижці зимовій, так сказати. Він зараз 1140, а я його брав за 1000, точніше за 872 чи щось таке гривня. Знижкою 20% від 1090 на те время він вартував. Це буквально місяць назад, ні, не місяць, десь два назад. Ну, в общем, по цьому все зрозуміло, все чудово, по шнуру всі моменти. Далі оснащення. Зараз я це відкладаю. Так, по оснащенню, що в мене тут та як. Така ось коробочка для ультралайту. Ця сторона, ось ця сторона. Відкриваємо. Да, всякої біліберди, що воно в пакетах. Ну, в общем, можна було і порозпаковувати, я ще порозформовую трохи. Значить, що тут? А тут оце в пакетах різні приманки. Наприклад, тут які-то там танти. Як бачимо, підписано, що у нас тут суперконтинент з Аліекспреса 35 сантиметрів, міліметрів точніше, і 0,39 грам чи щось таке, да? Да. Потім тут є теж якісь 6-сантиметрові такі от пролеуре, теж з Аліекспресу, які тут там такі черв'ячки, полутанти з хвостами. Ну, в общем, понабирав всякого. Це також пролеуре в іншому кольорі, як бачимо. Ну, вони всі там то з креветочними запахами, то з всякими штукенцями. Це Select. Брав тут в Україні. Select, такі ось черв'ячки по типу з потовщенням. Теж хороша штука відносно. Так, ну, ще будемо ловити, розловлювати. Ця вже хорошо розловлена. Це з Аліекспреса, яка та теж пролеура, яке то. Значить, ось воно лежить уже готове, да? Готова штукенція. Отакий ось такий то черв'ячок, типа. Значить, ловив я глухозім'я, там під кінець січня у нас відкрита була вода, не було морозів. Закидаю складочки, один така покльовочка, а друга покльовочка тільки бах і зрізало. Ну, я там використовував, звісно, флюровий поводочок, і він 0,16 мм. А щучка так зрізала, що я навіть майже невеличкий такий дибочок і все, і його немає. Тут в мене джигріг стояв ще на 3 грамки. І з усім воно якби по самий флюрчик обрізало. Тобто це хороша перевірена штукенція. Ну, тоді окуня якось і не вловив, а от щучки позрізали. То раз зрізала, потім раз брало щось різко, не підсік. Ну, глухозім'я тоді в мене не вийшло. Не все ж не завжди воно прям так клює. В общем, тут ще які-то бачимо, да? Типу танточки беркінговські з Аліекспресу. Це ще одна там такі ж. Тепер, значить, в мене тут трошки є воблерів. Іменно на ультралайт цей 5 грам важить. 5-грамовий, але це він мені не сподобався тим, що його вкидаєш у воду, він прям як камінюка на джух і полетів. Тобто, хоча б хоч чуть-чуть би такий, ну, повільно тонучий, то було б набагато краще. А цей при швидкій, можливо, проводці на велике, знаєш, такі клювання окуня, коли він прям жре-жре, коли є, я знаю, є такі моменти, коли навіть раніше я ловив без ультралайту окуня, значить, брав відвідні два повідка, підвішував там обичні джиголовки із рибками маленькими. І була така інтенсивність цих окунів, що прям стая за ним гониться, за оцими рибками. Один на один крючок, другий на другий, ну, рибки хватають, і зразу двох витягую. Оце коли жирний такий кльов, то це брівно, так сказати, яке дуже сильно на дно падає. При хорошому, так сказати, інтенсивній проводці буде, я думаю, окунь брати. Це ось такий нормальненький, такий полусуспендер. Ну, це залежить від того, який ви там повідець, чи флюр, чи, ну, понятно, бажано флюр на окуня. Ну, якщо щучка возьме, вона легко ж може взяти. І той флюрчик там тоненький, да, ви ж не будете канат там 0,7 там, чи хоча б 0,50 з лишнім там ставить на таку маленьку рибку. Хоча можна, в принципі. Якщо бере окунь, так йому той флюр не дуже там, що товстий, Такий от ще. Це все з Аліекспреса, всі ці воблики. Значить, тут ще так використано, що один шарик спереді, один трошки далі зафіксовані, а один шатається. Тобто, коли при протяжці ще буде навіть такі бокові робити коливання. Ну, буде видно, в общем. Тепер, значить, що у мене тут ще? Різні, як бачимо, рибки, твістери. Це такі, що без запаха, без смаку, так би кажуть, без креветочних. Ну, в общем, всякої чепухи тут хватає. В оцій упаковці тут трошки небагато. Зовсім небагато. Є саморобна мідна коливалка, одна, друга коливалка, одна вертушечка така із голограмкою. Ну, в общем, вертушечка, да? І на 2,5 заводська теж з Аліекспресу, там щось за десятку колись бралось, да? Ну, це так на пробу вертушечки може, та коливалки, може колись щось десь і возьме. Будемо бачити. Колись якось може щось покидається. Ось цікаві штуки, значить, ну, в основному такий універсальний восьмий номер цього крючка із великими вушками. Це самі такі ходові на окунця, в принципі, і розмір, і іменно що з великими вушками, це під джигріг або там під чебурашки, тобто, ну, щоб хороший. 100 штук зразу взяв, та і всі діла, щоб було, да? Заказав ще такі ж з великими ушками і 10-й номер. Уже менше мені навіть і не треба. Менше то обичні гачки, я розкажу потім. Так, значить, ось шостий номер є 50 штук, але це такі блискучі і ушка більш звичайні, але у мене ось в чому фішка. Фішка в тому, що у мене... А де я їх дів? Значить, застібки у мене де-то. Де-то застібки були. Десь їх. Ну, в общем, застібки маленькі, 3 нуля я взяв. І вони навіть під отакі короткі вушка нормально собі коливаються. Тобто, ну, хід не затримують особо. Бажано то, звісно, брати з великими отакими, бачите, да? Але і такі нормальні, якщо у вас дуже тоненькі застібки. Сама застібка, там я їх брав теж штук 50 зразу. Вони 3 нуля, і вони, получаються, на розрив, там писалось около 5 чи 6 кілограм. Цього для ультралайту з головою. Це шостий номер. І ось ще є навіть четвертий номер. <clears throat> Ну, це такі прям бичі гачечки. Ну як, Я б сказав, коротше, на маленьких щупачків або на крупних окунів. Ну, маленькі щупачки ми не ловимо, ми їх відпускаємо, а крупні окунячі, ці ще й з зубами, оце двоє видів цих гачків, вони ще йдуть гачок. От. І отут такі зазубринки є по тілу, щоб не сповзало. Ну, інколи навіть кажуть, он їх трохи видно, навіть кажуть, що коли хорошо роздовбує там оця риба раз, два, три, так оці зазубрини навіть гірше, оскільки воно його роз'ярошує, потім там таке прям розшорхане стає, хоч як тряпка, як викидає. Ну, тобто, свої є плюси і мінуси, ну, будемо бачити. Значить, стосовно цього все зрозуміло. Є ще трошки, що у нас тут? Значить, це джиголовки. Тут є ось на граму, на 2 і на 3. Ну, оскільки від пів грами до 5 у мене спінінг, то я джиголовки, ну, більше 4 точно якісь там брати, чи джиголовки, чи джигріги. Більші ваги навіть не треба, оскільки 4 грами це вже крайнє, плюс гачок, плюс оснастка самої приманки, і це вже 5 грам, вже все, максимальне те, що заявлено. Значить, з цим ми трошки розібрались, трошки вкидаю. Ага, це гачок такий от фанатіка, знаю, якийсь такий блакитним покрашене. Ну, в общем, довгеленький такий, можна використовувати теж, як для навішати якусь приманочку, він довгий такий собі. Значить, і таке зрозуміло. Ага, ось отут вони. І застібки. Ось маленькі застібки, як бачимо. 50 штук 3 нуля. Кріпкі й надійні. Це трошки мормишок. Мормишки тут такі вони є там на пів грами, на грамку, різні длини, довжина капельками і просто такими. Ну, в общем, трошки є. Тепер оце джигріги, які я взяв. Вони в Україні. З магазину брав. Значить, це на грамку, це підфарбував.
Так би мовити, маркером. Маркер той, що в воді, точніше, ну, не стирається якби просто, да? Тепер це у нас на 2 грама, теж підфарбовані пару штук, 3 нефарбованих. Я так на вибір, щоб і такі, і такі. Одну зрізало підфарбовану на 3 щучка. Ну і ці ще залишились на 3 грами. Тобто різні. Джигріг мені саме таке саме-саме хороше. Якщо брати, допустим, по тому, яке оснащення робить, то краще всього джигріг. На другому місці це чебурашки, а на третьому вже джиголовки. Тобто джиголовка, вона має жорстку свинець разом з крючком, тобто, і воно малу таку подвіжність робить. Чебурашка вже рознесені, вага від приманки. Ось тут різні чебурашки є, навіть під джигріг це саморобні такі палочки робив по 4 грами, вони рівно. Ну, такі підчіплять, вони без вертлюжків. Чебурашки є чебурашки, тут на 2 і на 3 грами є. Значить, ну, з цим все зрозуміло, так? Тепер, значить, коли, наприклад, чим можна мирну ж рибу ловити, так? Можна мормишкою, без всяких там джигрігів, чисто мормишечку підкидаємо, десь на 0,5 грам в моєму випадку, да? Або 0,3 можна, ну це зовсім дуже близько, там метрів 5 можна закинути і все, то есть більше воно не то. Мормишечки, ну, то есть використовуємо. Білу рибу можна, як не як, там таку як пліточку, десь там ще щось, навіть карасики, ну, підвісить даже можна якогось там опариша, чи тут є, я ще замовив з Аліекспреса ці мотилі, опариші замовив. І такі, як опариші, але красні. Тобто вони там такі, їх можна хоч на декілька, вони зразу в 4 штуки йдуть, отак опариш, опариш, опариш. Тобто можна хоч розрізати, хоч одривати, хоч як хочеш. Тобто і такі замовив можна якби використовувати. А ще кращий спосіб для білої риби, ну це переважно там, що красноперка, якась верховодка, значить берем. Я собі замовив і нормальний, якби оригінальний Але ось саморобний поки що, поки той дойде, це так, поплапопер. Да? Ну, саморобний він такий трошки, я б сказав, да? З пробки звичайної якоїсь там такої пластикової пробки. По вазі він вийшов у мене на 4,7 грама. Посередині прут навскрізь з кільцями на боках. Ну, тут так загнув. Ну, прутяка там дебелий, що нічого не розігнеться точно. Значить, отут ще дирочка така була просверлена. І туди встав свинцевий шарик. Потім так ото замазюкав епоксидочкою із содою, закрасив зверху чорненьким та і всі діла. Зверху крапочки, занирюється він 2/3 у воду, тобто отак от більша частина входить, менша частина виглядає. Це якраз спина. Це спина, де оці цяточки. Отак от воно буде виглядати. І нормально собі видно. При протяжці, можливо, і буде хрюкать воно як треба, а може і не буде. Ну, така виямка то є, ну хто знає, не знаю, не пробував ще. Підвішується сюди, значить, до поплапопера можна хоч із... У мене титановий поводок є, можна шнур напрямик. Ну, буває, що щука може ввалити просто на оцю движущу біліберду, або навіть тим більше, якщо оригінальний поплапопер, то він взагалі так похожий на рибку, і вони, як обичні попери, оці щуки можуть хапати. То бажано йде шнур, потім повідець стальний під скрутку, чи, наприклад, той же титановий. А далі флюрчик, ось він, 0,16 з Аліекспресу. На розрив він, звісно, тут пишуть 4,7, хто значить він таке флюорокарбон. Метрів, тобто пів метра десь і хватить, можна і більше, в залежності, яку ви рибу. І далі крючок. Далі вішаємо на крючок опариш або натуральний, але концепція в тому, що якби використовувати саме іскусственні оці штучні приманки, а не натуральні. Ну, це так задумано ізначально було, технологія поплапопера. Ну, для кращого кльову можна і хто ж забороняє, натуральні, можна хоч опариш, хоч той же, та хоч і черв'яка підчіпляєте, можна мотиля, можна бокоплава, можна ручейника, так сказати, то есть, що хочете, то й підчіпляєте. По довжині, якщо зовсім верховодку, можна сантиметрів 30. Якщо ви хочете там красноперку, інколи такі крупненькі, вони трошки глибше плавають, то можете і 70 сантиметрів поводець робити на поплапопер.
Можна і метр. Воно це саме така штукенція в тому, що на сам гачок ми не вішаємо ніякого грузика. Є тільки якийсь там опариш на черв'яку, і він, тобто на крючку. І цей крючечок, він повільно такий падає у вільному падінні, і рибі це дуже подобається, що воно не як груз, воно натурально падає, так як обичні приманочки там з дерева чи що-небудь. І це приваблює дуже рибу, вона обов'язково тільки клац і все. І зразу ви її хоп і підсікаєте. По поплапопері цьому воно по самому поплавку видно хорошо цю покльовку. Потяжечка пішла там, чи той. Тепер технологія поплапопера для чого? Потихеньку, як оце не клює, понятно, потихеньку весь час там потрошечку підсмикувати, дрип-дрип, воно буває з хроканням, є навіть і не треба те хрокання. Це хрокання, знаєте, там, якщо форель там приманювати, там ще щось. А такі, як красноперка, так йому навіть просто потяжечки невеличкі робить. Головне, що там двигається чуть-чуть той крючечок із наживкою. І буде брати красноперка, плітка, що там ще, все, що там плаває, в общем, щось воно там возьме. Так що такий от ще спосіб, да, додатковий до ультралайта. Теж хороша штука. Так що ультралайт — це такий із спінінгів один із самих універсальних штукенцій, оскільки ви можете і білу рибу ловити, і різного хищника, там, хижака. Якось так. А про більш таку жорстку спінінгову палку, там одну і другу, я може розповім там в наступному відео, які я використовую на щуку для джигу, для всяких там блешень. Самі приманки я показував там в попередньому відео про різні воблери, там трошки і всякі блешні, коливалки, вертушки, різні резинки. А про самі спінінги ще не розповідав, тому, можливо, запишу і таке відео. І яка там особливість того, що і для чого треба. Так що, кому сподобалось, всі ставимо подобайки, бо буде мені корисно і вам непогано. Тож, до нового відео, до зустрічі, до побачення.